Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись, що у вас буде завтра в особистому житті. Угу. Ну, комусь доведеться бігти до юриста, там, нотаріуса, от такі якісь справи, як швидко щось там або підписати, або ну, вже отримати якийсь документ, поновити якийсь документ. В когось будьте уважні, щоб вас не обікрали, ну, щоб, або щоб правильно виписали вам там якісь папери. Для когось це буде пов'язано з поїздкою, ну, коли вам треба щось як владнати до поїздки. А, ну, ось такі. І в когось це просто у вас буде взаємодія з королевою мечів, яка буде вам розповідати, засуджувати ем, якусь ситуацію, ну, може, зі свого життя, може, з чийогось життя, а, там, де про шахрайство, про якийсь обман, про хитрість чиюсь. Далі дивимось про сферу кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Так, ну тут буде спілкування, тут хтось, відлюдник якийсь вийде на зв'язок з вами. Знаєте, коли е, тягне до вас людину, коли ви радість приносите, е, поряд з вами щастя. І це може бути таке, що прийде до вас в гості або до себе буде кликати в гості. Може бути така людина для вас, з якою ви час від часу спілкуєтесь. І людина, яка от просто, ну, ви, ви радість для людини, ви налаштовуєте людину на посмішку, на просто от внутрішній такий спалах емоцій, але приємних. Далі дивимось дії чоловіка у бік жінки завтра. Що буде робити чоловік? О, Щось буде думати, хитрувати, так чи інакше. А взагалі-то щось він... Угу. Зараз хвилиночку я вточню, щоб не казати просто, щоб так, знаєте, не сказати зайвого. Угу. На жаль, тут все ж таки про трикутник інформація, коли він, знаєте, з вами і з кимсь ще спілкується. Угу. Але в цей день ця тема буде вже закрита. А чому буде закрита, як воно у нього закриється? Ну, тут хтось з вас просто буде знати, що коїться. Для когось цей трикутник, він не про кохання, а про те, що якась людина втручається в ваші стосунки, як відволікає його. Ви просто будете знати про це. Угу. А до вас які? Як він? А до вас, ну, ви цінна людина і з вами добре скрізь. І, ну, якщо у вас інтимні стосунки, і в ліжку з вами добре, якщо ви десь там щось разом, ну, цікаве для себе розбираєте, там щось про щось мова у вас йде, якісь цікавості є між вами, то і в цьому з вами гарно спілкуватись. Ну, тут до вас є... Ви шанс для людини багато в чому в цьому житті, тож з вами добре. Добре, далі дивимось. Дії жінки у бік чоловіка цей день, ну, тобто завтра. Дії жінки. Ого. <laughs> Ну, давайте так, тут є два варіанти, я обидва озвучу, бо для когось з вас жінка фантазує, як би вона, щоб вона таке зробила б з цим чоловіком, щоб його наказати. Для когось е, теж про вибір більш, знаєте, коли обирає якусь справедливість стосовно цього чоловіка. Щось затягнуте, щось, в чимсь вона навіть жертвує собою. Взагалі-то сумує, більше сумує, більше чекає, більше зважує, як це може бути у спілкуванні з цим чоловіком, про що, знаєте, до чого, як є можливість, а що треба все ж таки поки що відкласти. Тут багато роздумів про чоловіка і багато такого, що як підсумки підводить. Ось так буде поводитись жінка. Далі робота. Що вам треба знати про вашу роботу, що буде завтра? Угу. Пам'ятаєте з першого рядку королеву мечів? Тут ситуація, яка, знаєте, це щось, що буде вже завершено. Але спочатку це як повернення до ситуації, от як треба її підняти, як згадати про щось, засмучуватися, або ви будете, або вона, бо результат буде, ну, такий, не такий, як хотілося би. Щось складне тут по результатах, і вона як, знаєте, от тут про, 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 про пропозицію, але чи правильна ця пропозиція, чи таку треба робити, чи взагалі впораємося або не впораємося. Ну, тут якось, знаєте, щось, що треба швидко робити, а воно, ну, як, трошки як під сумнівом, хоча насправді буде зроблено. Чоловіків тут треба буде кликати на поміч, і тоді все буде зроблено. Все, на цьому далі дивимось про, про те, що вам важливо прийняти в цей день. Що вам завтра важливо прийняти. Угу. Угу. Так, ну тут буде можливість аж два, дві якісь справи закрити, і ви так емоційно це будете все сприймати. Це щось, що довго просувалось у вас в справах, і нарешті, нарешті вийшло, нарешті закриваються якісь теми. Аж емоції через край будуть.
У когось буде суто по фінансовій сфері, у когось це от як поєднання з кимсь, з якимсь колективом, з сім'єю, наприклад. Ну, знаєте, як прийшли туди, де вас чекають. Отаке. Приймайте, як є, дійсно. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам відмовитись. Від завершення якогось складного завершення з королем Пентаклів. Не поспішайте з завершенням, вам з цією людиною краще б бути або в стосунках, або в родині, або в, просто в спілкуванні. Якось ви, і ви йому потрібні, і він вам потрібен. І тут як будуть ще якісь перспективи на подальше там спілкування з такою людиною. Тож поки що не закривайте те, тему з цим чоловіком цілком і повністю, не поспішайте. Далі, чого не уникнути, давайте побачимо. Чого вам не уникнути? Так, ну, ну знов, знов буде летіти, буде, буде, будуть бомбити, і будьте уважні, будь ласка. І хто знає, що вам треба ховатись, що у вас це там не просто так буде тривога звучати, а з наслідками, то, будь ласка, керуйте цими процесами і тримайте це під контролем. І для, ну, кого не торкаються теми бомбардувань, ви в безпеці знаходитесь, ви десь далеко від цього всього, то дивіться, тут якась жінка, королева жезлів, допоможе вам уникнути якоїсь, ну там, скажімо, проблемки, як виведе вас з якоїсь проблемки, там, де у вас щось розвалюється, щось взагалі якось не тримається так, як слід. А для когось ви самі так будете контролювати, настільки будете все в своєму житті, що, ну, от, знаєте, як вчасно е, десь поїдете від проблем. Е, навіть, знаєте, от таку, такий свій вчинок будете потім як наставництво комусь передавати. Як, знаєте, навчати когось, на що звертати увагу в якихось там подібних ситуаціях і як себе поводити.
Так, і давайте побачимо порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Угу. Королева мечів нам, нам тут виходить, і для вас це може бути людина, яка допоможе врівноважити якусь вашу ситуацію. Як, знаєте, згармонізувати, щось допоможе вам завершити з того, що вам дуже складно дається. І це, знаєте, ви нічого не втрачаєте, спілкуючись з такою людиною, ви навпаки тільки придбаєте собі. Тож, дійсно, приймайте це, це для когось допомога, така взаємодія, яка, ну, вона, вона не є для вас, ну, якоюсь там коштовною. Це щось, що вам не складно зробити, але це буде мати користь і для вас, і для людини. Може, це ви просто комусь так будете допомагати. Все, на цьому всім дякую і всім вам бажаю гарного дня, гарних подій в цей день. Бережіть себе обов'язково, будьте насторожі, не нехтуйте сигналами тривоги і давайте побачимось з вами знову в наступних відео. І всім дякую за ваш зворотній зв'язок. Всім пока.